Вітаю всіх з Одеси! Сьогодні 16 квітня. Погода гарна. Вчора робила МРТ, сьогодні вже прийшли мені на телеграм результати. Але хочу піти забрати роздруківку, бо там мокра печатка лікаря, який робив опис. І по дорозі, я думаю, що знайду щось цікаве і щось красиве, бо зараз квітень, усе квітує. Ходімо зі мною, прогуляємося вулицями Одеси. Зайдемо у парк Марка Твена. Там завжди класно. Ходімо зі мною. Зайшла в парк Марка Твена. Подивіться, яка краса тут. Подивіться на ці тюльпанчики. Такі милі. Тюльпанчики і нарциси. Біле і червоне. Таке гарне поєднання. Пташки співають. Дітки граються. Так класно. Я люблю цей парк, причому у будь-яку пору року. І взимку, і восени, і влітку. Завжди тут дуже гарно, дуже приємно, затишно, кайфово. Налагоджують фонтан, будуть вмикати. Бачите, зараз працівники щось там роблять. Скоро буде і фонтан, буде взагалі краса. Парк-кафе з міні-гольфом. Пам'ятаєте, ми тут з вами були перед Новим роком. Дуже гарно було тоді і гарно зараз. Ну тут дивіться, качечки у нас. Тоді в темноті нам погано їх було видно, а зараз можна гарно пороздивлятися. На сонечко гріються качечки. Гарнюні, маленькі. І рибка попливла, дивіться. Плавають рибки в цьому басейні.
Так гарно їй. А по цих арочках будуть цвісти троянди. Зараз ще нема, ще вони ростуть, але будуть троянди. Я не витримала. Так схотілося по цій зеленій травичці походити, як у дитинстві. Дивіться, неважливо, скільки вам років. Головне, як ви себе відчуваєте. Молодець, паночка. Справжня українка. По дорогі краса невимовна. Подивіться, все цвіте. Клас. Ох, і краса. Боже, яка наша природа красивезна. Клас. Ось яка вишенка. Красуня. Усе зараз у білих хмаринках. Куди не подивися.
А берізка яка ніжна. Подивіться, вже цвіте. І листочки ще манюнькі-манюнькі. Манюнькі-манюнькі. Друзі, іду і відчуваю запах. Сильний, приємний запах, до болі знайомий. Знаєте, що це? Це черемуха. На жаль, не знаю, як на українській. Черемуха, боже, як вона пахне. Клас. Ой, боже, запах дитинства. Парфуми такі були у моєї мами. Черемуха. Розцвітає вже, подивіться. Клас. А що це біля неї, не знаю. Друзі, ви знаєте, що це таке жовтеньке? Хто знає, напишіть. Я не знаю, хочу знати, що це воно. Теж таке гарне, весняне. Напишіть, що це. А що це за кущик? Я щось таке подібне знімала. Тільки там був інший колір, не такий. Подивіться, яке воно гарне. Мені писали, що будуть якісь маленькі яблучка потім, дуже пахучі. Подивіться, яке воно гарне, яке красиве. А там воно яскравіші квіточки, дивіться. Бачите? Такі гарні. Клас. А тут сосни, дивіться. І шишечки вже виросли. Подивіться. Молоденькі, геть молоденькі шишечки. А пахнуть як. Як вони пахнуть класно. Все весною оживає. І сосни теж. Подивіться, які вони. Маленькі ще, маленькі зелені шишечки. О, який запах класний. Класний запах. Скільки краси зараз.
А кульбабки порозпускалися, дивіться. Дивіться, скільки їх.
Наче сонечко, багато-багато маленьких сонечок. Це лікарська рослина. У багатьох країнах її використовують у салати для схуднення.
Наче наречені. Такі білесенькі, наче наречені у весільних платячках. А тут по дорозі у нас Православна церква України, храм святого преподобного Серафима Саровського. Дивіться, ось так, у будиночку. Воно там, бачите, купол є, хрест. Малесенький храмчик, я колись у ньому була. І служиться тут. Православна церква України. А що це таке? Я такого теж не знаю. Ви знаєте, що це воно таке? Такі жовтенькі кульки розквітли. Листочків немає, а квіточки вже є. Такі гарнюні. Клас. Напишіть, хто знає, як воно називається. Друзі, оце можна видержати, пройти мимо такої краси. Ви тільки подивіться, ну це ж взагалі з розуму можна зійти. Подивіться, яка краса. Ой, наче наречена. Клас. Послухайте. Чуєте, як вони стараються, співають ці пташечки. Як це гріє душу. Між дев'ятиповерхівками отакі пісні, наче в лісі. Клас. Люблю іноді пройтися мимо старих будинків, п'ятиповерхівок. Іноді побачиш таку милоту. Подивіться. <laughs> Тут якесь малеча живе. Подивіться, яке воно миле. І висить прямо на дворі. <laughs> Отакі вони. П'ятиповерхові двори.
Прийшла додому, дивлюсь, я пройшла більше 9 кілометрів.
Друзі, я вже вдома. Ось така прогуляночка у нас получилася. Сподіваюсь, що вам сподобалось гуляти вулицями Одеси. Вони зараз неперевершено красиві. Тому напишіть, будь ласка, комент на це відео. Хто знає назви рослинок, які я вам показувала, будь ласка, напишіть. Поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться. І приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. Пока-пока.